На календарі 8 листопада, на термометрі плюс 5, а у Ковчині на Куликівщині на пашу вигнали з півсотні корів. Це приблизно половина череди. Хто, як і за скільки пасе, дивіться у репортажі.
Закінчувати пасти планують 15 листопада, а бувало, що й до грудня пасли.
Тоді вже дома каторга. Гавно вбирай, воду наливай, давай корма, тут тільки не вспів дать, уже знов корова му.
Корівка нащипається трави, полежить, яка й побігає. От щоб худоба вела себе статечно, приставляють пастухів. У Ковчинській череді навесні через великий розлив чотирьох, а тоді вже по двоє.
Навесні на прибутной пасем по четверу. Треба ж бродити і плавати. Отут лодкою перепливаємо, бо це тут усе залите.
Череду пасуть по черзі, хто сам, хто наймає пастуха. Валентина Дешко вийшла за свою куклу. Її сусід Михайло Павлюченко покликав Олександра Мигалка. Коштує така послуга 400 гривень, перекусу додатково не дають.
Немає здоров'я вже. Вже время пройшло, вже опасно.
Вранці корів з чотирьох кутків женуть до містка, звідти на пасовище. У селі є площі, спеціально відведені під таке діло. Десь за кілометр від села гальмуємо. Їжте, рогаті та безрогі. Поки Сашко підганяє череду, Валентина показує екіпіровку, щоб не змерзнути і не змокнути, бо туман і дощ прохоплюється.
Ось, курточка, халат, плаття, штани теплі, дутики. Плащ, щоб дорже ж не намочив.
У руках обох пастухів лозини. А де ж пуга? Чи хоча б добра палка, щоб завертати неслухняну худобину?
І вони вже на пугу не сильно реагують. І кожен раз махати пугаю, так це взагалі рука заболить.
А ну давайте, девушки, нагинайтесь, щоб не сказали, що не понапасували.
Сашко від жіночої компанії не в захваті.
Так а хто любить жінками пасти? Ну, не люблю я жінок, вони кричать все время. А хлопці, хто пасти вміє, мовчки ходять і завертають.
Жінка ж навпаки радіє напарнику.
Вони ж уже кожен день пасуть, знають, куди корова пойде, куди вона може втекти.
Зі сторони пасти корів справа не важка, попросилась і собі.
Пастух палки не дав, сказав, ви на них крикніть, вони й так розбіжаться. Спробую. Пішли, що стоїте? Давайте, давайте, куди? Так собі виходить.
Пастухи пильнують корів, аби додому не повтікали, я ж більше дивлюсь, аби куди не вляпатись. Десь о 10-й корови натоптали шлунки і наче по команді почали влягатися. А Валентина тим часом заходилась зі сніданком. Сашко ж від гостинців відмовився.
Яблуки, тут сало, ковбаса, чай.
Щоб час минав швидше, Валентина замість співати, як раніше, дивиться новини в інтернеті, а скоро побачить і себе.
Севна, будеш мене в Ютубі смотреть? От записывают все, поняла?